Держава повинна фундаментально підійти до процесу виховання здорової, сильної нації, а саме в комплексі розглядати розвиток дітей через фізичну підготовку, оздоровлення та харчування. Переконані депутати Верховної Ради. Кажуть, докорінно потрібно змінити дошкільну освіту, яка би не лише предметно, а й психологічно готувала дітей до навчання в школі, аби не виникало таких питань, як перевантаження учнів. Відновлення повноцінних уроків фізичного виховання зменшить виникнення серцево-судинних захворювань, а ще якісне харчування в школах всіх учнів і в усіх класах.
Щоб відмити гроші, дітям дають харчувати і списувати на чому? На ананасах, вибачте, більше мандаринах. Дітям тут так проїдається, що вони в футбол грають. А може дати краще яблука, може дати краще кислу капусту, бараболю, просту, м'яту з кислим молоком, яке буде дешевше значно, а набагато корисніше, ніж те. Обов'язково повинні харчуватися всі. Хто може оплатити, часткову плату може 20-30% повертати, як в дитячих садиках. Але дитина, яка отримала гроші, вона буде купляти чіпси. А це явно нездоров'я. Ну і іншу таку нездорову їжу. Тому
Тобто потрібно просто відмінити таке поняття, як тендери із державної казни, виділити додаткових півмільярда гривень на харчування учнів. Відповідний законопроект вже розроблений групою народних депутатів. Паралельно в парламенті міркують і над тим, як охопити оздоровленням якомога більше дітей. Переконані, на це держава та місцеві органи влади мають виділяти максимум ресурсів. Нині ж бачимо фінансове скорочення програм та пільг, оскільки левова частка коштів іде на армію. Немало – 7 мільйонів доларів щодня. Але процедура їх використання потребує ревізії.
є прояви корупції і розкрадань. І виявляється це по телебаченню. Але головне, що люди повинні активно до цього включатися. При любих обставинах тільки порядністю і принциповістю ми можемо перемогти ворогу. І порядністю, принциповістю ми можемо знищити корупцію. Головне завжди залишатися людиною і не піддаватися ні на які найменші прояви продажності.
Крадіжки військового майна в Хмельницькій області, неналежне тилове забезпечення. Через це високі чини позбулися посад. Нині триває перевірка в Одеському госпіталі.